Пан Макс питає, в котельні з твердопаливним котлом немає вентканалу, але отвір в стіні зовнішній. Під стелею є отвір біля підлоги приточний. Чи буде верхній працювати як витяжка? Ні, не буде, і це не вважається вентиляцією. Вентиляція – це лише вентиляційний канал, котрий проходить в теплій зоні і виходить вище даху. Все. Якщо канал не задовольняє всім цим вимогам, це не можна вважати, друзі, вентиляцією. Бо вона толком не працює. Дирка в стінці працює лише коли туди дме вітер. А якщо він дме в інший бік, з іншої сторони, як воно буде працювати за рахунок цього? Тому ні. І в твердопаливний котел це обов'язково повинна бути вентиляція, тому що це питання безпеки всієї родини. Угарний газ не має кольору, не має запаху, але родина може постраждати. Тому, на жаль, от один із останніх об'єктів, котрий я дивився будинок на продаж, це були таунхауси. Там зробили котельню, по-перше, вона дуже маленька, дуже. А по-друге, там теж не було вентиляційного каналу. Звісно, я замовнику на це звернув увагу, що твердопаливний котел там стоїть як резервне опалення, і їм користувалися, це видно, що їм користувались. От. Але з точки зору безпеки це дуже небезпечно. Дуже. Тому я не раджу порушувати ці норми і краще їх виконувати. Так що шукайте можливість зробити нормальну вентиляцію. Це питання безпеки всієї родини, друзі.